Всім привіт! Вітаю вас в себе на каналі. Мене звати Денис Галандзовський, і ми сьогодні говоримо про українців в Польщі, яких було затримано за те, що вони організували одну з найбільших, певне, в Європі підпільних фабрик по виробництву різного типу цигарок. Тож дивіться це відео до кінця. Також, будь ласка, діліться ним в себе в соціальних мережах і в коментарі пишіть, з якого міста дивитесь це відео. Отже, прикордонники розкрили міжнародну організовану злочинну групу, яка займалася виробництвом та продажем нелегальних е, цигарок. Наприкінці січня до Лодзького суду скерували обвинувачення е, проти тридцятирічного українця, тобто зовсім молодий хлопець, е, п'ятдесятидвохрічного білоруса і тридцятивосьмирічного жителя е, Кутинського повіту, тобто поляка. Там був ще ряд поляків, які їм в цьому всьому допомагали. Скоріш за все, це вже були просто е, працівники, які, ну, які працювали на цій підпільній фабриці. Бо ми зараз поговоримо про її масштаби. Це справді вражає. Незаконна діяльність велася в трьох воєводствах – Лодзьке, Куявсько-Поморське та Мазовецьке. Е, нелегальний бізнес полягав у виготовленні різних тютюнових виробів без необхідних акцизних марок. І крім того, також вони пакували і цигарки вже в, прямо в пачки різних там відомих брендів, і це все потім клеїли там якісь фабульні акцизи, і це все йшло на різні точки. От, і маємо пряму мову майора Мирослава Олександрович, речниці Вармінсько-Мазурського прикордонного відділу. От, виявилось, що учасники організованої злочинної групи мали повні технологічні лінії, які могли виробляти від тисячі вісімсот до двох тисяч сигарет, друзі, в хвилину. У ході розслідування також встановлено, що українець купував або орендував легкові та вантажні автомобілі на різні прізвища. Вантажівки використовувались для перевезення сигарет і тютюнової нарізки, а легкові автомобілі використовувались для супроводу завантажених вантажівок. Тобто була якась постійна охорона для того, щоб ці вантажівки ніде не зникли і для того, щоб не було по дорозі там жодних проблем, бо ми розуміємо, що кожна вантажівка, яка битком забита там сигаретами, наприклад, вона коштує ну, просто сотні тисяч злотих. Тобто, <clears throat> як бачимо, що хлопці справді підійшли до справи досить, досить серйозно. В мене виникає лише одне єдине питання, і, можливо, хтось з вас має якісь думки з цього приводу, можете їх написати в коментарі під цим відео. Як можна було не бачити, як місцева влада або як місцева поліція не могла, ну як, як вони могли не бачити, що існує якесь підпільне підприємство, де існують масштаби, де виготовляють по дві тисячі цигарок в хвилину, де загружаються, розгружаються цілі фури, де приїжджає якась сировина, яка також якось закуповується. І ми розуміємо, що вони тут купили не мішок табака, а вони тут купували просто е, це все цілими фурами, так? Ну, якусь сировину, з якої далі ці е, сигарети робилися. І в мене одне питання. Чи справді місцева влада і поліція е, не знали про діяльність оціє, оцього угрупування, так, в склад якого входить українець, білорус і поляк? Чи, чи якби вони просто мали з того якісь хабарі і з того жили? От мені дуже цікаво почути вашу думку. Пишіть її в коментарях. Ну і наостанок, що хочу сказати, що зараз всім затриманим загрожує по п'ять років позбавлення волі і, скоріш за все, повна компенсація того, тої, тієї табакової імперії, яку вони собі там вибудували, і незрозуміло навіть скільки років це все тривало, поки прикордонники за них не взялися. Друзі, маємо сьогодні такі новини. Буду вдячний кожному з вас за лайк, за підписку, за репост. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей.